Шукайте загублену овечку. Коли дитина зблудить, докладіть усіх старань, щоб її знову навернути на дорогу чесноти. І пам'ятайте, що любов батька, а ще більше любов матері, може дуже багато. Один юнак пішов навчатися в високі школи, і там, потрапивши в товариство недовірків, втратив віру, опісля ж, як звичайно стається, жив грішно і зруйнував своє здоров'я. Він знав, що нема виходу, і ні один лікар не мав відваги обіцяти йому, що він одужає. Однак, хоч вже був над берегом гробу і пекла, не хотів чути про святу сповідь і покуту. Випадково потрапив йому до рук образочок, який покійна мати дала йому в день першого святого причастя. На образку він вичитав сердечні слова матері, яка їх написала, закликаючи його, щоб він ніколи не забував про Ісуса, якого прийняв у святому причасті. Слова матері зворушили нещасного до сліз. Він зажадав священника, щиро та з жалем висповідався і умер святістю праведного каянника. Християнська мати, коли це слухаєш, може, якраз гірко плачеш. Може, і твій син або твоя доня перебувають на злій дорозі. Не втрачай надії. Згадай про святу Моніку, матір святого Августина. Вона 17 років молилася за навернення свого сина. І син не лише навернувся, але й ще й став великим святим. Лихі обставини, серед яких дитина може опинитися, дуже часто руйнують те добре, що їй серці прищепили батьки. Такими обставинами є товариство зіпсутих людей, заняття або служба далеко поза очима батьків, мандрівка чужими краями, нещасне подружжя, зубожіння і так далі. Одначе добре християнське виховання, яке дитина винесла з дому, не буде зовсім даремним. Враження з дитячих літ воскресають і бодай в частині стають забролом проти зла.
Моліться за дітей. За дітей моліться і жертвуйте за них Богові щоденні свої праці, журби та терпіння. Ні на що не здалися б усі труди хлібороба, якщо Бог не поблагословить його праці. Подібно і ви не будете мати потіхи з дітей, якщо Бог не поблагословить ваших наук, журби та старань, пов'язаних із вихованням дітей. Без мене ви нічого не зможете, сказав Божественний Спаситель. Батьки, якщо бажаєте, щоб Бог поблагословив ваші старання у вихованні ваших діточок, мусите собі цю ласку випросити. Щасливі ті діти, які мають побожних батьків, що не занедбують молитви. Передусім не забувайте про дітей під час служби Божої. Поручайте їх милосердному серцю Господа нашого Ісуса Христа. Наслідуйте в тому святу Моніку. Дбайте також, щоб діти не пропускали ранішньої або вечірньої молитви. Так само і самі моліться за дітей і пильнуйте, щоб завжди молилися перед їдою та після їди. Подбайте, чи принаймні придбайте для кожної дитини молитовник, відповідний до її віку. Не жаліємо на це гроші. Це інвестиція у майбутнє, на вічне життя. Батько, що воліє перебувати де-інде, тільки не серед дітей, не вартий називатися батьком. Подібно не заслуговує на ім'я матері така мати, яка шукала б розваг поза домом та через те не дбала про виховання діточок. Найбільше треба за дітей молитися, коли вони виросли та мають вступити в подружній стан. Пам'ятайте, що від щасливого вибору в цій справі залежить дочасне, а нерідко і вічне щастя вашої дитини. Тож моліться, щоби Бог просвітив вас у тому, що має дитині порадити. Моліться також, щоб Бог просвітив розум вашої дитини і звернув її серце до особи, що могла принести вашій дитині туземне життя і щастя і поміч, допомогти осягнути вічне щастя. Найкращим станом в християнстві є монаший стан. Щасливі ті батьки, які дитину виховують такій любові до Бога, що вона забажає посвятитися Богові на досконалу службу в монастирі або у священичому стані, поступить до семінарії.
Благословляйте дітей перед тим, як вони йдуть на спочинок. Зробіть над ними знак Святого Хреста, коли вибираються в далеку дорогу, виїжджають кудись, починають якусь важливу роботу. Благословення батька будує доми, каже Святе Письмо. Навіть погани високо цінували благословення батьків. Життя минає дуже швидко. Як легко буде вмирати тим батькам, які зуміли добре виховати своїх діточок. Одна жінка, що 14 років хворіла, сказала перед смертю: «Хоч я витерпіла дуже багато, однак почуваюся щасливою. Маю 5 дорослих діточок, і всі вони добрі». Батько і мати, коли підете на вічний спочинок, ваші діти будуть вас згадувати і будуть молитися, щоби Бог винагородив вас за те, що ви їх виховали по-християнськи. Тому найбільше дбайте про добре виховання дітей, бо від цього найбільше залежить їхня доля на цьому світі і спасіння їхніх душ у вічності. Якщо у твоїй хаті є зведена дитина, то дбайте про них, як про власних дітей. Бог цього не забуде, а винагородить вам подвійно, бо Він знає, що виховання пасербів супроводжується більшими труднощами, ніж виховання власних дітей. Дайте своїм дітям добру долю. Обов'язком батьків є також дбати про дочасне добро дітей. Це означає, що батьки повинні дати їм спосіб заробити собі на життя. У Старому Завіті був припис, щоб кожний єврей умів якесь ремесло. Цей припис зобов'язував навіть багачів. Християнські батьки, учіть дітей і не пускайте їх у світ без знання способу заробити на хліб. В кого діти мають охоту до науки, той нехай не закопує їхнього таланту, а посилає до вищих шкіл. У кого діти до наук не спосібні, нехай учить їх ремесла. Лишити дитину без кусня хліба в руках, висилаючи тільки по заробітках, означає те саме, що засудити її на недостаток і поневіряння по чужих країнах між чужими людьми. Не кажіть, нема за що дітей вчити.
Не все воно правда. Кому Бог дав дітей, тому також дає і на дітей. Будьте ощадливими й працьовитими, а може менше курити, а може менше по гостинах ходити, може менше випивати. А потрібний гріш на науку знайдеться. Не марнуйте здобуті тяжкою працею гроші. Дбайте про домашнє. Четверта заповідь каже: шануй батька і матір. Любіть, отже, своїх батьків і своїх свекрів. Тіштеся, коли Бог дає їм довгий вік. Пам'ятайте, хто погано поводиться зі своїми батьками, з тими колись його діти обійдуться ще гірше. Апостол каже, хто про своїх не дбає, той гірший від поганина.
Розповідь про загублену вівцю є однією з найбільш улюблених у християн. З неї довідуємося про пастуха, який мав отару зі 100 овець. Одного разу одна з них відбилася від отари і заблукала. Що повинен робити пастух? Чи не задовольнитися він тим, що у нього залишилося ще 99 овець? Ні. Він залишив цих 99 овець і почав невтомно шукати ту, що заблудилася, доки не знайшов її. Тоді він поклав її на свої плечі і радісно відправився назад. Коли він прийшов додому, він покликав своїх друзів і сказав: «Радійте зі мною, бо й знайшов я вівцю свою ту загублену». Коли Ісус розповідав цю історію, Він мав на увазі два типи людей. Перший – це митарі і грішники, ті люди, що усвідомлювали свій пропащий стан. Другий – фарисеї, найбільш сувора з юдейських сект, і книжники, ті, що переписували та тлумачили юдейські закони, які ніколи не зараховували б себе до розряду грішників. Вівця, що заблукала, символізує митарів та грішників, а 99 овець – це фарисеї та книжники. Ісус вдався до такого порівняння, щоб показати своїм слухачам, що на небесах більше радості через одного грішника, що кається, ніж через 99 праведників, що не усвідомлюють потреби в покаянні. Ми можемо співвіднести це з собою. Ми подібні до тієї нерозумної вівці. Вона відбилася від отари і, опинившись в небезпечному та безпорадному стані, була неспроможна знайти дорогу назад.
Пророк Ісая з повним правом говорив: «Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу». Ісаї 53:6. Апостол Петро також нагадує нам, що ми подібні до овець, що заблукали. 1 Петра 2:25. Пастух або пастир – це беззаперечно Ісус. Він є добрий пастир, Івана 10:11, великий пастир, Євреїв 13:20 та архипастир, 1 Петра 5:4. Порівняємо Ісуса і того пастуха, що пішов шукати вівцю. Перш за все, дорогі мої, Ісус нас любив. Він любив нас задовго до того, як ми пізнали Його, ще до сотворення світу. Ніхто не любив нас так, як Він. Ця любов спонукала Його залишити своє небесне помешкання. Йому зовсім не потрібно було спускатися на землю. Він перебував у досконалій радості з Богом Отцем. Ніяка скорбота або сум не торкалися його на небесах. Ніщо не порушувало його досконалого миру та спокою. Але він залишив небеса, бо знав, що на землі є вівці, які заблукали, подібно до нас із вами. Любов надихнула його зійти в цю безодню гріха. Ми навіть не можемо собі уявити, наскільки принизив себе Божий Син, коли прийшов на цю землю, щоби народитися немовлям у вифлеємських яслах. Ми не можемо зрозуміти всього того, що відчував великий святий Бог, коли проводив своє життя у світі гріха та неправди. Наш розум не здатний осягнути, чого це йому коштувало. Він був безмірно багатий і настільки збіднів, відрікшись від усього. Подібно до пастуха з розповіді, він відправляється шукати овець, що загинули. Він неодноразово казав: «Син людський прийшов спасти те, що загинуло». Люди знехтували ним, але він продовжував шукати. Релігійні вожді гнали й переслідували його, але він продовжував свої пошуки. Навіть друзі залишили його, але він не припиняв своєї праці. Все це не зупинило його. Він не повернув назад. Він не відмовився від своєї мети знайти вівцю, що заблукала.
Любов пастиря спонукала його до того, щоб віддати своє життя за овець, як він сказав: «Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці». Івана 10:11. Це дивний факт. Зазвичай вівцям доводиться йти на смерть за пастиря. Тобто він продає їх на бойню, щоб виручити за них гроші. Добрий пастир вмер за овець. На Голгофському хресті Господь Ісус умер, щоби спасти нас від покарання, яке ми заслужили. Він викупив нас, заплатив за нашу провину. Він умер за те, щоби відкрити нам доступ до Бога. Ніхто з нас ніколи не пізнає того, що Ісусові довелося перетерпіти для того, щоби знайти загублену вівцю. Тепер пастир проголошує благовістку всьому світу. Якщо той, хто винен, пропащий грішник, принесе покаяння у своїх гріхах і прийме Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, то отримає спасіння і прощення гріхів. Йому відкриється доступ у вічне життя, як незаслужений дар. Римлян 6:23. Коли ми за лементом волаємо до Спасителя: Господи, спаси мене, Він знаходить нас. Ми бачимо, що пастух піднімає вівцю на свої плечі. В Біблії поняття плечі означає силу та могутність. Яка прекрасна картина відкривається перед нами. Вона нагадує нам про те, що наш пастир не тільки має силу нас спасти, але й може зберегти нас. Спаситель говорив: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідом вони йдуть, і я життя вічне їм даю, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки». Івана 10, 27, 29. Пастух ніколи не зупиняється в дорозі, поки не поверне загублену вівцю додому. І наш пастир ніколи не перестає йти вперед, поки не приведе всіх своїх овець у повній цілісності додому на небеса. Його серце наповнюється великою радістю і торжеством кожного разу, коли його улюблена вівця успішно прибуває в ті чудові краї. Задовго до нашого часу Давид віддав дань любові та захоплення доброму пастирю. Вона виявилась в словах відомого нам 23-го псалма, перший стишок, і звучить так: «Господь мій пастир, тому в недостатку не буду, на пасовищках зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить».
Він душу мою відживлює, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішають. Ти переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. У цьому псалмі, дорогі мої, міститься перше секрет щасливого життя. Господь пастир мій. Існує багато людей, що говорять: Господь пастир, але цього недостатньо. Ми повинні від усього серця то сказати і довіритися йому. Друге, секрет щасливої смерті. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Якщо людина не розкаялася у своїх гріхах і не отримала прощення, вона боїться помирати. А людина віруюча, яка посповідалася, причастилася, отримала святу тайну оливопомазання, вона не боїться постати перед Богом, тому що вона знає, що від її гріхів і сліду не залишилося. Ісус буде супроводжувати її і проведе неушкодженою через долину смертної тіні. І третє – секрет щасливої вічності. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Боже дитя може бути впевненим та спокійним щодо майбутнього, що чекає його на небесах. Те, що обіцяв пастир, ніколи не залишиться невиконаним. Закінчу тут таким віршиком, яким хочу поділитися з вами. У горах і скелях, де терен росте, Спаситель сьогодні по світу йде, і руку свою простягає, і ніжно кладе на плечі свої, несучи її за собою, вилікує рани і болі її, і холодною поїть водою, хоч в хмарах шугає великий орел. Вівця вже спасенна від згуби, вона спочиває у тихих джерел. Її добрий пастир голубить, Спаситель сьогодні по світу йде, овець він загублих шукає. Якщо він одну десь такую знайде, то радість на небі буває. Мій друже, цей пастир шукає й тебе по горах, ярах і долинах, усюди, де терен колючий росте, де вівці заблукані гинуть. Амінь. Якщо й надалі бажаєте мої слухати повчання, підпишіться на мій канал, Залиште коментар під відео, а я уділю благословення, а ви там імена напишете і також, як завжди, лайк, пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!